Використали всі інвестиційні можливості, що пропонує держава. шістдесят чотири мільйони гривень із Державного фонду регіонального розвитку область витратить на реалізацію восьми інвестиційних проєктів. Половину з них у сфері освіти. Держава інвестує кошти за трьома напрямками. Окрім Держфонду регіонального розвитку, виділяються субвенції на підтримку соціально-економічного розвитку територій та для створення структур об'єднаних територіальних громад. Кількість охочих стати учасниками державних інвестиційних проєктів у порівнянні з минулим роком подвоїлась. Якщо торік мали вісімдесят два учасника, то цьогоріч двісті вісім.
дев'ятнадцять і одна мільйона гривень сьогодні виділено громадам Кіровоградської області. Чотири громади вже сто відсотків отримали позитивні висновки по своїх проєктних заявках в обласній державній адміністрації конкурсній комісії на одинадцять об'єктів, тобто чотири громади ми сто відсотків закрили на суму тринадцять і одна мільйонів. Сьогодні залишається лише незакритим питання, це питання по Великоандрусівській об'єднаній територіальній громади.